Трагедія з боїнгом не змусила терористів припинити вогоні. Лише за сьогоднішній день в Луганську загинули 20 мирних жителів. Всю ніч бойовики обстрілювали позиції українських силовиків. Троє загиблих, 25-ро поранених. Обстріл Лисичанська призвів до великої аварії. Зночі палає місцевий нафтопереробний завод. Оперативна інформація зі сходу від Світлани Фечун. Щонайменше 20 мирних жителів Луганська сьогодні загинули під час обстрілу житлових кварталів. Одно горе, одна біда. Бабанули. У Луганську немає електрики, з перебоями працюють водоканал, оператори мобільного зв'язку та інтернету. 95% города Луганска находились Луганська без електроенергії. Сейчас идут ремонтные ремонтні роботи, восстанавливают лінії електропередач, некоторі потребители уже с не было мобильной связи, были перебои с водообеспечением. з електроенергії. Не було мобільної зв'язки, були перебувають з водоченням зграду бойовики обстріляли рубіжний краснодон та Лисичанськ. Наслідки обстрілу останнього катастрофічні. Лисичанський нафтопереробний завод не може загасити й досі. Вночі через потрапляння снаряду там зайнялися ємно. Сті, де зберігалося 50 тисяч тонн нафтових відходів, дві цистерни з бензином та склад для зберігання сірки. Вистріл був проїзден у нас оттуда приблизно І почали бити по лісічанському НПЗ. Время було у нас на тот момент 3 часа 20 минут. Через обстріли, які призвели до знеструмлення, вранці евакуювали майже дві сотні гірників із шахт у Червонопартизанську та Свердловську. Потужними вибухами серед білого дня стрясала Горлівку та Донецьк. Луганський аеропорт знову обстрілюють зградів. Сумна статистика із поля бою: за останню добу загинули троє військових, 25 п'ятеро поранені. Позиції сил АТО терористи обстрілювали 19 разів поблизу селищ Смолянинова та Муратова на Луганщині. Під капітановим бойовики напали на ко. Олону українських бійців вогнем у відповідь силовики знищили щонайменше трьох терористів. На Донеччині з гранатометів уразили блокпост українських військових поблизу селища Максимільянівка. Вон там далі РПГ із пользований лежить. Там грузовик задік снарядами взирвався. На куски просто його просто на куски. Сили АТО знайшли сили перегрупуватися і просунулися всередину території під контрольний терористам, замкнувши кільце. В районі Лисичанська, Рубіжного та Севера Донецька, українські силовики почали наступальну операцію. Тим часом у Донецьку проти бойовиків збунтувалися навіть мешканці, які раніше їх підтримували. Ватажків терористів дедалі активніші просять піти геть. Що ви робите з народом? Народ, ми голосовали раньше за вас, а теперь всі против вас. уйдите, уйдите, освободійте мільйонів город. Не сделайте нас заложен. Нам бежать некуда. Поэтому мы должны с вами погибнуть. Светлана Фечун, Олена Черняева, Донбас ТСН, СН плюс один.